Так, всім привіт! Сьогодні я покажу, як получати Fishman V два. Ви маєте прийти на Coliseum of Ark і піти в оцей от кутик, от, який я показав. Ви стаєте в цей кутик і маєте бути приблизно між N і E. Ну, отак от, як я. Отак от. І просто їхати, поки не побачите оцей от міні такий острів, можна так сказати. Просто чекайте чуть-чуть, і він десь там знизу буде, то просто перевіряйте отак от знизу під камерою. От, пробую. Зараз доїду і покажу. Вот і він, я от до нього підплив. Зараз на мене тут лодочки напали, треба відійти. Вот, для цього, щоб туди спуститися, вам треба ресетнути фрукт. Без цього ніяк не обійдеться. Підходите до цього челика, говорите, можна сказати, типа квест. Можна й... Ну, я не знаю точно, чи треба говорити, але лучше поговоріть. Саме головне. І після цього, отут от біля нього от стоїть така от паличка. Зараз я до неї підійду, тільки договорю от з ним от. От, підходите. Купляйте п'ять, тому що це щоб заспавнити мегалодона. Вот. Все. Зараз треба буде прийти на Desert Kingdom. Бо там є отой челик новий, з яким можна крафтити. Так, от ми є на Desert Kingdom. Підходимо до цього Blacksmith маленького. Yes. І крафтимо оці от е, бутилочки е, з кров'ю. Ми маємо поїхати до Road Waters і там заспавнити мегалодона. Зараз покажу. Все, я вот тут, тут, тут вже в Road Waters виливаю от цю от кров. І от зараз має заспавнитись мегалодон. Вот. Ви от зараз от просто юзаєте. Ну, якщо у вас немає фрукта, просто отак от Фішман береш, тільки е, пригніть вище, щоб він на вас ну, отак от, як на мене, не пригнув. Просто е, попригайте вище, я зараз покажу в слідущому кліпі. От, вот так от ви можете вбивати, ви ще можете заспавнити Кракена і Сібіста, щоб швидше вбивати. Ну, в принципі, можна і без них. Просто так от юзати Fishman, Fishman Barrage і пригати на гепо. І все, це сам спосіб. Дуже легко. І після того, як ви його вбили е, десять разів, тому що сто відсотків, що випадає зуб, отой от, ви просто йдете от назад от там до того трейнера. От зараз я покажу. І вам ще треба сто простих зубів. І після цього ви йдете до того трейнера, ну і ще скількись там пелі. Спускайтеся отут от. І просто. О, заспавнився тут от.
Міністр вот той от івент. От просто говорите до нього, і він дає Фішман В два. Вот. Дуже хороший цей от спосіб. Все. Давайте. Удачі всім получати.